Дітки, я хочу вам розповісти про цікаву пригоду, яка трапилась з лісовими звірятами. У лісі були друзями лисичка та зайчик. Одного разу вони вирішили погуляти по лісу і подивитися, що відбувається на зимових галявинах. Зайчик зустрівся з лисичкою, і вони почали вибирати для себе доріжки. Ось дві доріжки. Одна доріжка широка, синього кольору, а інша доріжка вузенька, червоного кольору. Лисичка обрала для себе доріжку широку, а зайчик обрав доріжку вузеньку. І вони побігли по своїх доріжках. Раптом на галявині вони знайшли чарівну скриню, а в ній лежали кубики. Дітки, подивіться, кубиків багато, і вони різного кольору. Ось ці кубики жовтого кольору. А ці кубики якого кольору? Так, вони зеленого кольору. А ці кубики якого кольору? Так, вони синього кольору. А ось ці кубики якого кольору? Так, вони червоного кольору. А що робити звірятам із кубиками? Треба з ними пограти і побудувати башточки. Давайте разом і підкажемо звірятам. Потрібно взяти кубик і поставити його на кубик. Потім ще поставити кубик на кубик. Подивіться, ось які башточки збудували звірята. А чи однакові вони за висотою? Вони різні за висотою. Подивіться, ось ця башточка висока, а ця низенька. Зайчик відразу застрибнув на високу башточку, а лисичка вилізла на низеньку башточку. Зайчик говорить, що він побачив на лісовій галявині птахів, а лисичка говорить, що нікого не побачила. Як допомогти лисичці, щоб і вона побачила птахів? Потрібно добудувати башточку. Для цього потрібно поставити ще один кубик. Подивіться, дітки, чи однакові башточки за висотою? Так, вони однакові. І лисичка побачила на галявині птахів. Давайте і ми подивимося. Ось лісова галявина. На ній багато снігу і дуже-дуже тихо в лісі. На галявині з'явились пташки. Під ялинкою стрибає горобчик. Ось на пеньочку сидить синичка. За ялинку сховалася ворона. Високо в небі летить сорока. Давайте ще подивимося на птахів і визначимо, де вони знаходяться.
Сорока летить високо в небі. Синичка сидить на пеньочку. Горобчик сидить під ялинкою, а ворона знаходиться за ялинкою. Давайте, дітки, подякуємо зайчику та лисичці за цікаву подорож до зимового лісу. Дякуємо вам! А тепер до побачення, дітки, до наступної зустрічі!